Аудиторії, скажімо так, і починають плюватися на всіх. Якщо вам не подобається наша компанія, як ми спілкуємося, хто вас тут прив'язав, людину? Та йди в Ютуб, в Ютубі стільки людей багато, йди, гляди, котро твій контент. Йди, гляди. Хто вас тут прив'язав? А ми добрі, ми собі спілкуємося, ми собі, як той казав, своєю компанією, все нормально. Ні. От якби ми сиділи, один другого називали, матюкали, що, хто знає, що пили виробляли, ото була б норма. А як тако спілкуємося, один другого підтримуємо, як ти казав, жартуємо, веселимося, це не так. А от якби пили, курили, матюкали, оце було б шикарно. А ще якби такого з чоловіками почали битися на камеру, то взагалі було б шикарно. <laughs> Або щоб діти кричали до нас, а ми до дітей називали матюка. О, то теж було б шикарно. А як тако не спіла сказати дитині, дитина пішла, зробила, чи дитина сказала: "Мамо, ти сядь посидь, а я зроблю", то це ненормально.
Ну да.
Як? Діти слухаються, хто таке бачив? То не так? В них же ж такого нема.
Ну да.
Що в мене таке є? Або в тебе таке є, що тебе слухають? Чи в другої з нас, третьої, з ким ми спілкуємося? Ось тут жаба й давить. Ось і все, і вже не так. А то ти жереш багато. А що, я ваше з'їла, люди? А ти багато грошей тратиш на покупки. Ну, та я ж не ваші гроші потратила, я на них роблю, я їх заробляю.
Ну, та нам теж писали, пенсіонери так не їдять, так не їдять.
Ну, живуть.
Так працюйте й ви, будете й ви на пенсії, працюйте іще, і будете і ви купляти і їсти.
Угу. То треба працювати, а не бігати і на всіх плювати.
Ні, Люба, як працюєш, то ти жадність чоловік.
От час сидіти в Ютубі, от час сидіти в Ютубі, всіх обзивати, гадості писати. В неї час є. А як піти на город посапати чи щось зробити і мати своє їсти, і не дивитися, що хтось їсть скільки. Отут її нема. <laughs> Ось так. Таке воно життя.
То, Люба, Люба, хто працює, то називається жадність. Розумієш?
А, ну да, то теж факт.
Да. Та і ще там питали, от чого вам, тьотя Оля, дядя Валера, зачем вам багато так землі? Ну, у дворі, за двором, що в дворі посадили, за двором та ще й дача. Зачем вам? Та яка вам різниця, зачем нам? Щоб було? То наші проблеми.
А що вони ходять сапати тобі чи мені?
Ну, ходіть собі і цей. Ви не хочете садити стільки, вам не треба, то й слава Богу, а нам поки ми живемо, треба.
Так, Аня Сергіївна, Люба, в інкубаторі курячі яйця не перевіряють на 18-й день. Ні, я в інкубаторі перевіряю курячі яйця на 7-8 день. І викидаю ті, що чисті, зразу забираю кольця кров'яні, зразу забираю, викидаю і не оставляю. 7-8 день. Так щось таке.
Так, Оленка пише: Оля, ви свої калачики на вулицю ще не виносили? Я сьогодні вже усі там садила вже в мислімі і не в мислімі горшки, аби їх вже усі висадити, попересаджувати, щоб вони вже були готові. Сьогодні вже половину винесла. Винесла оті, що прошлогодні, що я пікірувала з осені. О, сьогодні вже вони в мене на вулиці. Ну, отут іще на двох вікнах і оці дві підставки, то ще не виносила. Просто в мене сили сьогодні не хватило. Може, завтра, якщо буде дощ, то не винесу, звичайно.
Ти так нині захляла, як я вчора. Прийшла, впала смертю храбрих.
Да,
В 11 годин так їсти захотіла, так їсти захотіла. Думаю, ні, не буду вставати. Та де, полежала, та де, так їсти хочу. Ні, я думаю, я йду ще раз наїмся на ніч. Пішла, мала каже, мамо, то я тобі принесу на послі. Кажу, ні, бо кришок надроблю на послі. Кажу, ні, йду, кажу, до стола. Пішла, наїлася, прийшла і тако впала, і все.
і все. Ну, це ж і я. О, так що я сьогодні вже вилазку зробила, сьогодні багато попересаджувала, чорнобривців висадила, вже навіть пуп'яночки отакі є. О, і цю вербенку висадила. Ну, коротше говоря, стільки могла.